Жареная рисовая лапша с яйцом, овощами, курицей, пикантным арахисовым соусом, средней остроты.
Ось так незмінною усмішкою на обличчі кухарі-китайці реагують на кожне замовлення клієнтів у ресторанчику «Золотий дракон». Крізь сльози усміхається й наймолодший їхній колега. У хлопчика дуже болить зуб. На верхніх поверхах цього ж будинку інші персонажі й інші проблеми. Тут мешкають європейці. Картинки їхнього буття швидко змінюють одна одну. П'ять акторів розігрують сорок вісім епізодів. У глядачів приводів для сміху дедалі меншає.
Нет э, как бы такой закономерности, чтобы сказать, вот мужчина переодевается в женщину. Тут не важно, тут мужчина, женщина, юноша, молодой, все идет человеческая натура, э, человеческие э, деградация, наверное, все-таки деградация, наверное, потеря милосердия.
Китайські кухарі в європейській країні – нелегальні емігранти. Тож, хоч як страждає хлопець від болю, до лікаря йому зась. Муки душевні переживають мешканці будинку. Інколи автор перетворює їх на фантастичні істоти, але форма не змінює суті. У двадцять п'ятому ювілейному сезоні театр «Колесо» продовжує знайомити київських глядачів з сучасною європейською класикою. Це перша так звана застільна репетиція музичної комедії «Приборкання норовливої». Популярний австрійський драматург Франц Обель взявся шекспірівські пристрасті перенести у двадцять перше століття.
Но действие все происходит в Вене, вот, э, и все в современном м, языке. Ситуация такая же, но антураж вокруг совершенно другой. И разговаривают, например, сцена Петруччо и Катарины, они разговаривают машинными такими терминами. <laughs> Альфа-Ромео, как я докатился до дачи. Она говорит, вы будете ситроенить кого-нибудь другого.
Чвертьвіковий ювілей «Колесо» відзначатиме двадцять восьмого травня, бо саме у день народження Києва артисти зіграли свою першу виставу. Цього сезону у театрі пройде п'ятнадцятий міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» і ще кілька цікавих прем'єр. Як кажуть цьогорічні іменинники, шановні глядачі, слідкуйте за афішами. Оксана Тупак, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».